Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Не знаю, чи буде мене гарно чути, бо в нас сьогодні вітряна погода, сонячно, але вітряно. Тут мені поступила скарга, що показую в'язання, а не показую сільське життя. Показую. Дівчата є всі. Всі вже покотилися, відпустка моя закінчилась. Не обійшлося без проблем, звичайно, але все одно всі пішли на поправку, мої дівчата. Проблемна в мене мілка була в цьому році, в принципі, так, як і в минулому. Да, моя зірочка? Ну нічого, ми справились. Пастух, без нього ж нікуди. Ми вже трошки прогулялись, попаслися і йдемо додому. Кліщів все його дуже багато. В минулому році було багато, а в цьому році ще більше. Тому Барсіка, він в нас оброблений бравекто. І ще купила йому спрей якийсь, чи то польський, чи то французький, не знаю, дорогий, але обробляю. Все одно кліщі лазять, але що точно можу сказати, що не було таких, які впивалися. Але ж, коли приходимо додому, дуже його обдивляємось, бо це весна, це біда в нас з кліщами. Ну і на дівчатах теж кліщі є. Для них я теж купила спрей, бризкаю. Ой, ну що, йдемо, красунечка. Сьогодні випустила трошки прогулятися. Козенят покажу трошки пізніше. Дойдемо додому <laughs> і покажу. У нас в цьому році дев'ять козенят.
У лютої козлик і кізочка. У Мілки одне живе козеня і двоє було мертвих. Сама перша котилася малишка. У неї три кізочки, три дівчинки. І у Дусі дві кізки і козлик. Троє козеняток теж. Всі рогаті. Одну кізочку залишаємо собі і будемо обезрожувати. А всіх інших дві кізочки, да. До речі, дві кізочки замовлені вже. Одна від лютої кізочка замовлена і одна Дусина замовлена. А всі інші поки що без броні. Додому вже, да? Ти заморилася? Слабенька. Пішли. Ось ще нема, да? Три, три, три. Ні, всі тут. Це козочка, це козочка. То козочка, це наша козочка, біленька козочка. Коротше, п'ять козочок і три. Ні, шість козочок і три козлики. Ото воно козочка. Малишка. Ну, красунечка. А цю червоненьку ми оставляємо собі. Оце ось. Оце їх три сестрички. Оця, оця і оця червона. Це от малишки. А в Дусі оце, оце біленька козочка і ото біленька. Воно вона пішла. Це Дусіні. А в лютої оця біленька, маленька, маленька люта, да? А то хлопці в мене цвітні. Оце два і ото один.